Оп, знакомий дядько, це дядя Слава, дядя Льоша, всім привіт. Ми на рибалочці, гляньте, який раночок. Вода така тиха-тиха, спокійна. Пташки поють, все супер. Починаємо нашу рибалочку. Провідаємо судачка. Друзі, поки ми збираємо тут спінінги, Слава вже заробив першу покльовку. Ну, спінінг ми таки <laughs> зібрали, зараз спробуємо на судачка, а там далі подивимося, може ультралайт, а може продовжимо на судачка. Поїхали. Так, заходимо в воду. Починаємо з віпу. Щось от хочеться віпу це забросити. Ну, зараз закинемо. Слава, буває таке чуття, що от хочеш зловити на якусь приманку, її використовуєш, і от на ній тільки і ловиться, чи ні? Не буває такого, чи постійно перебирати приходиться. Буває, буває, <laughs> буває, постійно. <laughs> Ну таке, так, поїхали. Перший закид, тормоза. Ого, тут хтось тормозів накрутив. <laughs> То на ТО, мабуть. Так. Є. Вставляємо спінінг. Поїхали. Ух. Перший недалеко. А, туди. Там же ж ото такий здоровий корч лежить. Якраз на ту косу виходить. Ну нічого, спробуємо, може пройде. Так, у нас впало, підтягуємо. Поїхали. Фрикціончик настроїли. Ну, щось там ми так далеко закинули. Вроді ж недалеко. Так якось воно і попало куди треба. Оп, якийсь мікроударчик чи то об ракушку. Ну, це перший закид. Так. Трошки більше паузу зробив. Не так швидко. Оп. Так, підводимо. Тут десь корчики з окунями сиділи. Опа. Точно, корчики є, окунів поки що немає.
Я ото в прошлий раз були зі Славою, так там от на тому місці <laughs> відірвав ультралайтових приманок штук 6, мабуть, на одному корчі повісив <laughs> гірлянду. Оп. Так, перший закид мимо каси. Нічого, продовжуємо. 3,5 нормально, судака? Та я теж так вважаю. Саме універсальний розмір. 4 погано летить, а от 3,5 саме раз.
На весну 3,5 то що надо.
3, 3,5, да. Теж до цього прийшов. Аби з човна, то, <laughs> звичайно, там 4,5 не менше. І клює все. А так з берега приходиться трішки менше ставити, ну нічого. Хочеться вже зловити когось, щоб відкритись. До речі, це у нас <laughs> друге відкриття після другої зими в квітні. Ох, приморозило цілу неділю, то завірюха якась, то сніг, то мороз. То разок після зими, то і вийшли. Трошки окунів зловили, і відео, на жаль, мікрофон все запоров. Не записав звук зовсім. Друзі, тільки що сход такий був. От блін, ну. Це от як завжди. На баксі 3,5 така подача продавила трошки, не просік, блін. Офсетний гачок. Що ж тут поробиш? Дядя Слава тут міняє теж приманки, щось міняємо, міняємо поки що. Ранок такий гарний, а риби щось нема. Риба ще не проснулась, мабуть. Десь сидить в корчах. Думаю, коли вже піде, то там я вже вийду, поїм хоч щось, <laughs> якусь рибу, а не вашу резину. Ой, ловимо. Десь сидять судаки. Ух, да. Ні. Гарний, а може на камері буде видно. Нормально так, да, втулило?
Ну,
Ну, судаки прокинулись, мабуть.
кончик
Так, продовжимо. У мене якраз камера на тебе була, то потім подивимося.
вона така вяленька, покльовочка, ну була.
Ну, була, так, ну ти ж бачиш. У мене такий прижим був, ну то щось непонятне, мабуть, щука. Щось так надавило, чи сомік маленький.
Ну, продовжуємо. Сонце вже встало. Може, риба скоро встане, бо щось сидить вона десь неактивно. Опа! Оп! <laughs> Блін, да! Прямо тут зверху хтось цікавиться. Та, мабуть, точно, що щука мала. Чи окуні там сіпають десь. Ну, там і нерести сіпають, там то такі товариші <laughs> виручають хоч на рибальці.
Да, блін, у мене щось піддавило, ну, конечно, не удар, поняв так.
Ну, тож так потягнуло. Ну так окунь зазвичай клює.
Та там вряд ли буде окунь.
Та в мене на 10 метрах от в прошлий раз брало.
Так прямо, знаєш, кончик.
Да.
Тільки не різко, а так.
А. Та ти ж бачив, то в прошлий раз ми були так те ж саме, отак от оп, оп, і потащив. Так. Фу, даже радує, що все ж таки потепліло. Можна подалі зайти в воду <laughs> і нічого не відвалиться. Ой. Блін, а то угораздило мене з цим от офсетом ловив на двійники, поставив одну приманку і та з офсетом. І сразу покльовка. Ну це як завжди. Ну нічого. Я сподіваюся, що ми все ж таки когось побачимо, хтось нас порадує зараз. Так, тягнемо якусь рибу. Хтось нас порадував своєю покльовочкою. Тільки закинув. І сразу хтось вдарив. Ну, мабуть, це щука. Щось вона так. Ага, щось так по зубах йде. І ще й не хоче підійматись. Ну, ніяк не хоче підійматись. Хто це? Хто це нас там порадує своїм присутствием, як кажуть? Виходьте, виходьте, виходьте. Запрошуємо наверх. Фу, вже встав трохи. Ось знову палка чи що то? Ага. Да, ну то може вийде, бо то риба вперлась, та не я впер. Фух, така гарна риба там сидить. І ось щось вийшло. Ну от потримаємо. Я так і знав, що там та палка і по-любому там хтось застряне в неї. Ну почекаю, почекаю. Бо риба там така гарна. Фух.
Аж руки тремтять. Ну, виходь. Ну, риба там гарно сидить. Я б сказав, даже дуже гарно. Тут би не втонути ж. Так, ну будемо чекати, що я не знаю, що робити. Якщо щось вийде, включусь. Так, у нас боротьба продовжується. Когось ми через ту палку тягнемо. Дивіться, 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 я таких зовсім ніколи не бачив. Слава, візьмеш за рота. Дивіться! Та це не може бути. Це точно є п'ятерка, Слава, дякую. Оце риба, оце повезло. Я балді. Оце рибина, зараз сфоткаюсь. Фух. Друзі, такого я ще не ловив. Ну це, <laughs> я не знаю, це ну 4 точно. 4,5, може 5. Я вам кажу, це така рибина. Ух, дивіться. Оце повезло. Фу, оце дядя Льоша виловив такого екземплярчика, дивіться. Оце супер. <laughs> Такі виловили. Ось така от рибина. Дивіться, який рот. Зуби які, це ж ух, вовк. Оце фартануло. Оце рибина. Друзі, зараз покажу. <laughs> Таки дяді Льоші повезло. Дивіться. Ось така рибинка. З берега. Все по-чесному. Бачите, який. Фу. Я думаю, це четвірка точно є. А може так, як я помию, <laughs> як Слава каже, так він же уйде. Ось така рибка гарна. Повезло. Все ж кажу, відпускайте маленьку рибу, і буде у вас велика риба, дуже велика. Ух, який вовк здоровенний, дивіться. О, ось такий ось. Ось така рибка.
Таке теж буває і з берега. <laughs> Клас. Фух, друзі, таке буває. Повезло дядя Льоша. Відпускали, бачите, відпускали маленьку рибу і велику зловили. Ось так. Продовжуємо рибалочку, зараз покажу, на що зловив. На жаль, правда, не вийде його відпустити, бо там всі внутрішності викинув він, та й за жабри дуже сильно зачепився. А так би відпустили, звичайно. Бо треба ж десятку зловити колись. Друзі, поперекидали зі Славою тут повні там <laughs> ящики приманок. Це маленька частина, що ми тільки сьогодні кидали. А цей монстр клюнув на ось такий от флагман 2,8 в такому кольорі. Це, мабуть, щось було таке схоже на Green Pumpkin Chartreuse. Ось такий от приблизно колір. 2,8, двойничок. Повезло. Фу, досі руки тремтять. Ось така от приманочка. Вгадали, трошки більше от таких сильніших коливань, от, мабуть, йому треба було. Тільки закинули там перший підброс, як влупив. Фу, ну повезло, повезло та повезло. Продовжимо рибалочку. Так, хотіли половити окунців, але після такого щось окунців зовсім не хочеться ловити. Продовжуємо на те, що і ловиться. Слава поїхав вже на роботу, а ми трошки ще покидаємо. Оп. Фу, бачили, яка боротьба була. І в корчі завів, і з корчі достали там, і... Ой, давно у мене таких емоцій не було. Ну, продовжуємо. Гарний екземплярчик попався. Ось десь там, мабуть. Навряд чи там такий другий буде, але спробувати треба. Надія завжди є. Фу, спрацювало дядя Льоша рибальське щастя. Якраз до свята буде. Ну, хотілося відпустити такі екземпляри, зазвичай не беру, але ну, така ситуація, що там не виживе він. Ось, важкий був дядько. Потім зважимо вагу, все виставлю, подивитись. Гарний судачина. А так якісь такі були невеликі покльовки, незрозумілі. І тиша така тиша, а потім ось, бачите, таки клюнув. Такий дядько.
Ну, далеко-далеко він клюнув, то, мабуть, судак ще не підходить до берега з цими там зимами у квітні. Може, хтось ще до нас прийде? Якась палку нанесло. Тут весь ультралайт минулого разу там залишив всі приманки. І зараз чуть не залишив таку рибу там жити. Фух, ну продовжуємо, поки нічого нема. Так, ну що, повернулись до баксі. Перша у нас покльовка була на баксика 3,5 ось в такому кольорі. Будемо пробувати на нього. Щось. Ото як завжди. <laughs> Лови на те, що ловиться. Ні. Хочеться щось нове. Мабуть, у вас теж таке є. <laughs> Та у всіх рибаків таке є, я знаю, сам такий. Так, друзі, зібрали ось такий от наш лайтовий ультралайтовий комплектик. Спробуємо на ось таку от Dragonfly. Це така лічинка стрикози. Від фішапчику 1,5 дюйма, грузик 4 грамчики. Поїхали і заодно теж перевіримо шпульні підшипники гібридні. Теж покопав, встановили. На прошлій рибальці непогано себе показали, але один підшипник щось якось затарахтів. Ну, подивимось на ці, що буде зараз. Щось ніхто нашу стрикозу не зацінив. Гарна така безвідмовна приманка. Ти бачиш нічого. Так, друзі, щось нам судачок каже теж до побачення. Приходьте після свят. <laughs> Сьогодні, мабуть, вже все. Але у нас ще є отакий от, получили пількер. Це пількер, так, пількер. 5 см 10 грам. Зараз перевіримо, як він літає. І може вже будемо завершувати нашу рибалку. А огляд на цей пількер буде на каналі незабаром. Так, закидаємо наш пількер. Спробуємо зараз, як він летить. 10 грамчиків, поїхали. О, летить він дуже добре, я вам скажу. Що в нього тільки загра така буде. Бо так тут його пробував біля себе, щось в нього таке ігри нема. Так трішки покачує, може коли падає, якась гра буде. Ну щось не дуже. По жереху ці місця ще рановато. Він тут є, проявляє себе, виходить, але такий не охотиться, не полює ні на кого, бо і малька нема. Ще трошки рано. Ну нічого, треба бути готовим, ми будемо все одно пробувати. Може десь де і вийде, а чо ні.
Зараз подивимося, як наш там пількер себе відчуває. Ну, нормально, на такій проводці можна його відпускати. На падінні трошки грає. Ну, так як завжди, пількер. В общем, будемо пробувати його по жереху. Розмір непоганий, сподобався розмір 5 см, 10 грамів. Непогано пофарбований, блищить отак. Відбиває сонце. Як на мене, перспективна приманочка. Ну, огляд буде подивитися. Друзі, ось такі приманки сьогодні використовували. Це не всі, бо <laughs> це така маленька частина, що залишилась, бо вже інші по коробках поховали. Ну, а так, герой сьогоднішнього дня. Ось цей от флагман. Це не 2,8, а 3,2, мабуть, бо 2,8 трошки менше. Гарна приманка. Відпрацювала. Ну, саме бачили, якого судака зловили. Так що так, будемо завершувати. Друзі, ось така у нас була рибалочка зі Славою. Я вважаю, що реванш по судаках відбувся. Я зловив свій особистий рекорд, що таких великих судаків не ловив з берега. Але, на жаль, судака відпустити ніяк не вийшло. Дуже глибоко заглотив він, ще й пузиря викинув. Ось врятувати ніяк. Але нічого, він не пропаде. Буде на святковий стіл на Великдень. Саме раз. Сьогодні ми використовували і лайт, і ультралайт наші спінінги. Ось, пробували на ультралайт, щось зовсім ніхто не відкликався. Там, мабуть, окунь дуже зайнятий, <laughs> не до нас сьогодні йому. Таке буває щось робити. Судаки теж замовчали. Мабуть, всі пішли святкувати Великдень. Ну і ми підемо. А я вам бажаю гарного дня, гарного вечора, гарних времени суток. Бажаю вам трофеїв на рибалках, вдалих рибалок, щоб все у вас получалось. Відпускайте обов'язково маленьку рибу, і буде у вас велика риба. Ви ж бачите, яку дядя Льоша рибу зловив. Так що так, поздравляю вас з Великднем. Бажаю вам всього найкращого. Дякую, що залишаєтесь на каналі Дядя Льоша та Рибалка. І до нових зустрічей на рибальці. Всім пока!